Яку створити правильну поверхню для малюка, для того, щоб він розвивався ефективно і не гальмував розвиток мозку? Дуже просто. Це не ліжечко, це не диван ваш, на якому дитина тоне в матрасах і не може рухатися. Насправді мозок дитини розвивається через рух. І якщо ви неправильно створили простір, одежу, мотивацію, підтримку та вправи, то, звичайно, ваша дитина буде гальмуватися в цьому розвитку і пізніше переходити на природні етапи хождіння, повзання, розмо-, говоріння і так далі. Тому, коли ви створюєте простір, це те місце, де перші півроку життя ви проведете з дитиною максимально велику кількість часу. Для мене це був затишний куточок, спеціальний дитячий коврик, а також там були спеціальні сенсорні речі, іграшки. Вам не потрібно багато іграшок для розвитку дитини. Ну і, звичайно, короткі вправи, в залежності від напрямку, баланс, мануальні навички чи рухливість. А вони займають або дві хвилини, або одну хвилину, або п'ять хвилин. Тому створіть простір для дитини, щоб вона розвивалась, і читайте опис, і дізнавайтеся більше.